Починаємо чергове засідання виконавчого комітету міської ради. Присутні 7 членів виконкому. Кворум для проведення засідання є. На засіданні присутні директор юридичного департаменту міської ради Черниш Євгеній Миколайович, директор департаменту бюджетів та фінансів міської ради Прохорчук Діна Ансарівна. Перед формуванням порядку денного наголошую усім присутнім, в разі наявності конфліктів інтересів прошу зробити повідомлення відповідно до закону України про запобігання корупції із зазначенням відповідного проекту рішення. На порядку денному у нас 65 питань. В кого є пропозиції, зауваження до порядку денного? Будь ласка, Марія Олександрівна.
Прошу внести питання про погодження проведення в місті Житомирі фізкультурно-оздоровчих заходів «Активні парки. Локації здорової України». Доповідач.
Голосуємо порядок денний за основу. Голосуємо про пропозицію Марії Олександрівни. Голосуємо порядок денний в цілому. Розглядаємо перше питання про розгляд звернень щодо присвоєння та зміни адрес об'єктів нерухомості і будівництва, крім земельних ділянок. Будь ласка, Ігор Йосипович.
Доброго дня, шановні члени виконкому, присутні. Розглянувши відповідні звернення, просимо присвоїти, змінити адреси об'єкта нерухомості та будівництва згідно з додатком. Додаток передбачає 5 пунктів, 4 житлових, 1 нежитловий.
Прошу підтримати.
Дякую.
Наступне питання про встановлення тарифу на виробництво теплової енергії ТОВ «Альтеренерго ЛТД». Будь ласка, Віталій Андрійович.
Добрий день, шановні присутні. До виконкому міської ради звернулося товариство з обмеженою відповідальністю «Альтенерго ЛТД» з проханням встановити їм тарифи <clears throat> на їхні послуги. Пропонується встановити тарифи на виробництво теплової енергії в розмірі 2231 гривня 32 копійки за гігакалорій для другої категорії споживачів. Це котельня, яка працює на дровах, для Житомирської установи виконання покарань номер 8 та для виправної колонії номер 4. Ну, до наступного перегляду. Ми їм попередньо встановлювали тариф 2175 гривень, зараз він трошки збільшився, 2231, до моменту їхнього звернення. Так.
Прошу підтримати.
Дякую.
Наступне питання про затвердження рішення комісії про надання компенсації на відновлення пошкодженого об'єкта.
Доброго дня. Відбулось чергове засідання комісії щодо розгляду питань про надання компенсації на відновлення пошкодженого об'єкта. Тож даним проектом рішення пропонується затвердити два рішення про затвердження рішення про надання компенсації. Прошу підтримати.
Голосуємо. Наступний проект про затвердження рішення комісії про надання компенсації на відновлення пошкодженого об'єкта.
Теж позитивне рішення, прошу підтримати.
Голосуємо. Дякую.
І з вашого дозволу, якщо можна, статистичні дані по роботі двох комісій. Нагадаю, що у нас на сьогоднішній день працює дві комісії, одна по компенсації щодо пошкоджених об'єктів нерухомого майна, друга за знищені об'єкти нерухомого майна. На сьогоднішній день комісія по пошкодженим об'єктам отримала в обробку 186 заяв, де опрацьовано вже з них 178 на загальну суму 17 мільйонів 146 тисяч 186 гривень. А друга комісія – це щодо надання компенсації за знищені об'єкти. На сьогоднішній день опрацювала 102 заяви на загальну суму 76 мільйонів 519 тисяч 807 гривень. З них вже з цих 86 43 заявники скористалися можливістю отримати сертифікат.
Дякуємо.
Дякую.
Наступне питання про взяття на квартирний облік, включення до списків першочергового та позачергового одержання жилих приміщень і упорядкування черги за місцем проживання.
Доброго дня.
Будь ласка, Надія.
Доброго дня всім. Даним проектом рішення пропонується взяти на квартирний облік загальну чергу 7 громадян та членів їх сімей, із яких 5 включити до списку першочергового одержання житла, це сім'ї учасників бойових дій. Також включити до списку позачергового одержання жилих приміщень за місцем проживання одну сім'ю, інвалід війни, зняти з квартирного обліку 14 громадян та членів їх сімей, із яких із цих 14 сімей одержали грошову компенсацію і придбали житло відповідно до державних програм. Таких сімей у нас 12, і дві сім'ї самостійно поліпшили свої житлові умови. Також пропонується внести зміни в облікові справи громадян на підставі заяв та наданих документів, це дві облікові справи. Також є у нас сьогодні одна відмова у зв'язку у взятті на квартирний облік через відсутність підстав для постановки на квартирний облік відповідно до діючих норм. Всі заяви та документи опрацьовані, розглянуті на засіданні громадської комісії. Зауважень, доповнень не надходило.
Прошу підтримати. Наступне питання про визначення величини опосередкованої вартості наймання оренди житла в місті Житомирі у першому кварталі 2025 року.
Даним проектом рішення пропонується встановити величину опосередкованої вартості наймання оренди житла в місті Житомирі в першому кварталі 2025 року у розмірі 976 гривень 80 копійок. Теж прошу підтримати.
Прошу підтримати. Наступне питання про збереження жилого приміщення за тимчасово відсутніми громадянами.
Пропонується закріпити жиле приміщення за дитиною-сиротою, яка зараз під опікою. Да.
Прошу підтримати.
Наступне питання про надання жилої площі громадянам.
Даним проектом рішення пропонується по пункту першому надати однокімнатну квартиру багатодітній сім'ї. Це суміжна квартира, яка перебуває в сім'ї у власності. Ну, квартира потребує ремонту. Другим пунктом пропонується надати також однокімнатну квартиру на виконання рішення суду. Є рішення суду, яке ми маємо виконати.
Прошу підтримати. Наступне питання про затвердження рішення щодо надання службового жилого приміщення.
Даним проектом рішення пропонується затвердити рішення щодо надання службової жилої площі військовослужбовців Житомирського гарнізону. Це відомчий фонд гарнізону, є відповідні клопотання, погодження, відповідні пакет документів наданий, також зауважень тут не надходило.
Голосуємо. Наступне питання про продовження строку проживання у житлових приміщеннях, включених до фонду житла для тимчасового проживання громадян.
Пропонується продовжити строк проживання в житлових приміщеннях, включених до фонду житла для тимчасового проживання громадян, терміном на один рік для трьох сімей, які проживають в даному фонді. Одна сім'я у нас громадянка, внутрішньо переміщена особа, а то наші громадяни, які проживають там вже тривалий час. Також розглянуто все на комісії.
Голосуємо. Наступне питання про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 19 березня 2025 року номер 350.
Пропонується внести зміни до рішення виконавчого комітету міської ради від 19 березня 2025 року номер 350, а саме визнати таким, що втратив чинність пункт 2 цього рішення в частині надання житлового приміщення із фонду житла для тимчасового проживання. Змінились внутрішньо переміщена особа, змінились обставини, відмовилась на заселення.
Голосуємо. Наступне питання про зняття з обліку громадян, які потребують надання житлових приміщень з фонду житла для тимчасового проживання громадян.
Також даним проектом рішення пропонується зняти на підставі особистих заяв, це сім'ї внутрішньо переміщених осіб, у зв'язку, одна сім'я придбала житло, одна сім'я – це громадянка, внутрішньо переміщена особа, яка одержала житло, можуть одержати тимчасове житло лише один раз відповідно до постанови. Тому одержала рішення було про надання і знімаємо у зв'язку з тим, що відмовилась.
Голосуємо.
Да. Дякую за увагу.
Наступне питання про погодження проведення в місті Житомирі фізкультурно-оздоровчих заходів, активні парки, локації здорової України. Будь ласка.
Доброго дня. Прошу погодити проведення у місті Житомирі впродовж літнього періоду такої локації, як Активні парки. Що таке активні парки? Це основна місія – це забезпечення оздоровчої рухової активності серед усіх верств населення, в тому числі серед осіб з інвалідністю, створення умов для зниження показників захворюваності, поліпшення якості і тривалості активного життя населення, профілактики захворювання і подолання їх наслідків. F5, Віктор Андрійович, нажміть, будь ласка. Організатори цих локацій є в першу чергу ініціатором є Міністерство молоді і спорту України і Державна установа Всеукраїнський центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». Разом вже в Житомирі реалізується Житомирський обласний центр фізичного здоров'я населення «Спорт для всіх». І тут координує управління у справах сім'ї, молоді і спорту. Крім того, є визначений координатор. Он Артем, можете з ним познайомитися, він буде відповідати тут в Житомирі за реалізацію цих локацій. Які умови? Щосуботи, щонеділі на ось вище перелічених локаціях з 15 до 19 години розміщуватимуться 10 спортивних точок. Біля кожної з цієї точки буде стояти координатор, який буде показувати, як в тому чи іншому виді спорту поводитися. Ви зараз дізнаєтесь, які це види спорту. Ці локації будуть встановлюватись, монтуватися, демонтуватися самостійно організаторами, тобто ми нічого не витрачаємо, це все за підтримки міністерства. З 19 квітня по 31 серпня впродовж весняного літнього періоду на різних локаціях будуть діяти такі спортивні точки. Видів спорту буде всього 10. Ось ці види спорту, це буде фітнес-майданчик, регбі 5, доджбол, диск-гольф, бадмінтон, алтимат, панна-футбол, крофтбол і флорбол, корнхол. <laughs> Такі цікаві види спорту, це вуличні види спорту. <laughs> Як грати в ці нові види спорту будуть показувати спеціально навчені тренери і таким чином залучатимуть дітей в різних локаціях міста до активностей.
Ви так заінтригували, треба буде подивитися на практиці, що це таке. Є запитання? Прошу підтримати.
Дякую.
Наступне питання про передачу матеріальних цінностей. Будь ласка, Вікторія Валентинівна.
Доброго дня. Даним проектом рішення прошу погодити безоплатну передачу матеріальних цінностей, а саме листівок з балансу Департаменту соціальної політики на баланс Житомирського міського територіального центру соціального обслуговування надання соціальних послуг в кількості 1800.
Прошу підтримати.
Наступне питання про проведення конкурсу на надання соціальних послуг, підтриманого проживання бездомних осіб, нічного притулку, надання притулку шляхом соціального замовлення за рахунок бюджетних коштів.
На даний час Житомирською міською радою, виконавчим комітетом припинено дію договору про надання послуг безпритульним особам з ЖО ГО «Милосердя», і ми просимо погодження даним рішенням провести конкурс на надання соціальних послуг підтриманого проживання, нічного притулку і надання притулку шляхом соціального замовлення. Даним проектом рішення передбачається визначити Департамент соціальної політики замовником даних послуг і затвердити положення про конкурсну комісію, склад конкурсної комісії і положення про проведення конкурсу. Маємо намір через соціальне замовлення закупати ці три послуги у тих суб'єктів, які включені до реєстру надавачів і отримувачів соціальних послуг і будуть готові якісно, згідно з державних стандартів, надавати для безпритульних осіб, враховуючи інтереси громади.
Є запитання?
Звичайно, для того, щоб ті суб'єкти, які будуть подавати свої документи на участь в конкурсі, зобов'язані подати встановлений перелік документів, серед яких документи, які свідчать про право використання приміщення, причому облаштованого, адаптованого для обслуговування даної категорії людей.
Голосуємо. Решта питань розглядається в закритому режимі.